Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Lego Go. Ну, перед тим, щоб я вам сказав, що ми будемо знімати, хотів сказати вам сразу. Я українець, і мої відео, які я випускав, були на російській мові, і ми з сестрою так не могли. Ми балакаємо суржиком, але нічого не маємо до війни і всякого такого. Так що починаємо наш обзор. А у нас на ну не на обзорі, а на огляді буде вот цей величезний лего набор. Ми з сестрою дуже раді його вообще получить в нашу колекцію. Ми вам казали, що тут 1257 деталей, і ми хотіли його скласти на прямій трансляції, но подписчиків вообще немає. Один подписчик і все. І це якось розстроїло, но нічого страшного. Ну і ми захотіли зробити два огляди. Яку ми зі своєю сестрою купили такий малесенький набор по DC. Це мій другий набор по DC, але один то було ж так давно. Я ніколи в житті не купляв лего набори по Marvel, Technic, Ideas. Ні, Creator я купляв, но. Короче, дуже багато на цих лінійок. А, кстати, я Star Wars ще не купляв. Вообще. Но ми заказали посилку з величезним набором Star Wars, і вам точно ця рубрика должна буде понравитись. І у нас є усі мініфігурки, і ми починаємо наш огляд. У мене в руках уже основна постройка. Ну, я не знаю, як сказати це по українській мові. Українською мовою. От так. І хотів сказати вам про цей набор. Ми з сестрою будемо знімати його разом. Кожен буде розказувати свою частину. Там перший этаж, другий, їх всього, якщо я не помиляюсь, сім. Ні, п'ять, п'ять. П'ять етажів. Це я включив просто комнаты. Начинаємо наш обзор. І тут, кстати, одна мініфігурка, це сам Бетмен. Начинаємо наш огляд. Огляд. Збільшим начнемо, як обычно, з ног. Ноги ну, зроблені прикольно, і вони мені подобаються. Но ця полукругла деталь все портить. Ось так виглядить ступня. І золотий пояс. Кабіна відкривається. Там показано на задній частині. І тут великий батаранг. Я вам його покажу разом з маленьким, ну це буде в кінці цього огляду. І є така пушка, зараз покажу, як вона буде стріляти. Ну, сильно стріляє. Сам бетаранг, я його отложу. Я ж вам буду показувати, як він виглядає з великим. І це все. Но мені дужче всього понравилось, ну, що він може літати. Як ви бачите, тут турбіна і крилья, я не знаю.
Двигаються якось так. Подвижні. І воно мені подобається. По ідеї, воно должно літати. Ну, не, цей мех должен літати. Но тепер я зараз вам покажу сравнення між малесеньким і цим великим бетарангом. Ну, сподіваюсь, вам видно. Зараз не цей малесенький покажу вам. Я купляв уже Лего набор по DC. Це було так давно, і там був бетаранг. Я їх дуже полюбляв. І починаємо огляд мініфігурок, ну, без переходів, щоб, ну, як би одна мініфігурка. Що тут? Бетмен. Якщо не помиляюся, то оцей Бетмен виглядає тут от так. Ну, цей, хочу сразу сказати про шолом. Він із 20 2023 года, і він мені подобається, що, ну, тут немає цієї білої лінії. В нього дві емоції. Ось тут така, а тут просто похмура. І плащ. Ну, і ззаді то також. Ноги не забинтовані, в принципі, нормально. Ну, і це все, що я хотів сказати. Ну, так що переходимо к дому.
Всім привіт! І зараз я вам буду показувати перший этаж. Далі буде показувати брат другий этаж, ну і так далі. Зараз я вам покажу перший этаж. Другий це буде брат показувати. Можна тут побачити такий ларьок, можна так сказати. І зараз я вам покажу, що оцей гриб собирається делать. Він сідає, якщо б тут подивитися, він продає своїх братів. Хоч би, щоб у мене був такий бізнес. Так, далі в нього там ззаді куча грибів, можна побачити рожеві, мухоморки, поганки, що це тільки нема. Поворачуємось до от такого красавця. Стирили, звісно же, у Маріо. Він може відкривати рот, ну і всіх, похоже, за жопу кусати. Так, далі йдемо сюди. Тут можна побачити балончики із краскою. Зараз я їх візьму. Господи. Один такий жовтий візьму. І якщо так чуть припіднять, можна побачити, що Матео цими балончиками малював стрілочки. Зачем? Запитайте у нього. Так, далі тут є. Так, потім це я поставлю качеля. Так. Качеля, якою можна отак за флажочок взяти і розкачати. Правда, вона чуть-чуть уходить в бок. Це, звісно, чуть неудобно. Так, зараз, якщо припіднять тут, можна побачити, що це Називається цей перший етаж Лукіт. Лукіт, так, Лукіт. І що ж, зараз перейдемо до середини, що у нас внутрі. Тут є печка. Така печка. Якщо хтось хоче. І у цій печці жариться печеньки, які зробила або місіс Кастіліо, що може бути Кастелі. Так, і або Ізі.
Немножко подъехал черный юмор.
Так. Так, або Ізі приготовила. Ну, я думаю, що Ізі, тому що місіс Кастелі, так, Костіліо може робити тільки буріто. В принципі, до неї вже нічого до рук не доходить. Зверху, я б хоч не хотів, не хочу вам показувати, але зверху, на другому етажі, є спеціальна труба, там де, ну, коротше, мій брат потім вам її покаже. А зараз підніми камеру на мене. А зараз брат буде показувати другий етаж.
Сестра вже все сказала по первому етажу цього величезного лего набора. І ми склали другий варіант, а не перший. Ну, таке воєнне положення. От так я вам скажу. І ми починаємо другий етаж. Ну, спочатку ми піднімаємося по цій лестниці і бачимо балончик. З допомогою цих балончиків немножко от сюди, ну, він зробив такий ринок для свого друга гриба. І ви вже знаєте, хто це зробив, це Матео, ну, как бы не секрет. Тут є таке віконечко, тут є, зараз я вам поверну. От тут є таке віконечко. От таке віконечко, там, де без стекол, странно. І такий символ Луні, ну, не знаю. Я дивився серіал, так що воно так. І відкриваємо двері і... Сейчас. Переход не можу сделать. Ух, тяжеленько. І ми заходимо в зал, або як по-українськи вітальня. І зараз я диванчик достану. 5 копійок. Так, стоп. Конечно, 5 копійок буде під диваном. Хто ще? Конечно. Ви ж, наверное, там цілу заначку знаходили. Я кажу вам. Розпочинаємо з коврика і входної двері, яка легким движенням руки відкривається. Тепер ставляємо наш диван, і диван зроблений розкошно. Ти прийшов після своєї 24... Короче, після цілої смены прийшов, приперся додому і ліг на диванчик. Але що тут делає Ллойд, ви спросите? Я хз.
Да, та фіг його знає. І телевізор. Тільки де в цей час Ізі. Ой, потому що тут транслюють Банчо. Или Банчо що-то розказує. Непонятно, непонятно.
Учоба.
І також про трубу хотів сказати. Оп, зараз. Ага. Вона входить в бок. Ну, в буквальному смислі вона входить в бок. Тобто вона отак рівно і настільки в бок входить. Ну, у мене таке, звісно, було з бабушкою, но не настільки же. Ну, не знаю, леговці захотіли так зробити, вони так і зробили. Ну, переходимо уже чуть-чуть вище.
І переходимо чуть-чуть повише. Вище я сказала. Так, і тут можна побачити зразу же плакат із Банчі, як Ізі і любить. І можна побачити її кровать. Ізі не любить заставлять кровать, як же я її понімаю. І ще у неї є світильник в виді гриба, мухомора. Ну і піцу, яку не знаю. В принципі, комната красива і можна поставити дві міні-фігурки. Хоча ж, кому я це кажу? Одну максимум десь. Да. Ну і ще може дві, там може друга поміститься. Ну, коротше, зараз переходимо далі. Якщо можна подивитися, далі у нас тут бабушка, яка закидує всім ось ці блинчики, чи що це. Тут сидить місіс Костіліо. Костелі. Так, і вона може стріляти своїми перегорівшими що це?
Да, показуй.
Блинами. Зараз покажу.
Глянь, давай.
Закрий рот.
Ай, я так став. Ай, йо. Чому воно так низько стріляє?
Я откуда знаю? Так сделали.
Так, це не в планіровку нашого відео входило, так що продовжаємо.
Угу. І тут є ще запасна. Ось сюди запасна. Я її сюди поставила. І тут є ще що це? Напишіть, пожалуйста, в коментарях. Я не знаю, що це. Чи це якісь приправи?
Кетчуп.
Тут не тільки кетчуп.
Приправи. Приправи.
Ну і, звісно ж, можна побачити саму фотографію чи що це. Ну, якщо чесно, наклейку. Наклейку місіс Костіліо. Ох, як же я ненавижу ці наклейки. Так, і ще тут, ось сюди, можна посадити одну мініфігурку. Ну і так стрілять.
Ага, зараз я вам продемонстрирую міс.
Я!
Ось місіс Кастілія наша.
І буде вам стріляти. Кому їду? Ось до чого доводять внучки, які не хочуть їсти. Приходиться бабушки аж прострелювати млинцями і попадати в рот їм. Так.
Ага, тільки цей блинець мені немножко в друге место попав. Ай, опять! Та що ти? Короче, мы продолжаем.
Ну що ж, і переходимо до четвертого етажа.
После мого длительного отсутствия из-за цих тупих блинов костыля, ми переходимо чуть-чуть выше. Це четвертий этаж, комната Матео. Сразу, як і Уляна, хотів сказати, постер. Пост. Ось пост. Він виглядає красиво, він мені подобається. Das ist fantastisch. І кровать заслана, немає тут фонаря. Бачите, тут щось похоже між цим, але тут зелене. І тут балончик є. Це все, що я хотів виразитися. Це все, що я хотів виразитися, но він не то, що та дівчинка не застеляє свою кровать. Но це теж нормально. Ну і переходимо зараз. Без ваших переходів там обійдусь без цього. Комнатка Ізі, яка, кстати, съёмна, моя сестра це не упомянула, так що мені кажеться, удобніше буде робити обзор, знімаючи цю комнату от так зараз. Сестра, от. Я прокручую її. Уляна, якщо хочеш казати, кажи.
Хочу кексика.
Переб'єшся. Слишком много хочеш. Ну що ж, починаємо. Це така ракетниця. І ззаді якісь кексики. І, кстати, надпись Easy. І якісь два кристалла. І забор. Немножко отходим назад і продемонстрирую, як воно стріляє. Короче, це ми обріжемо, наверно. Короче, слава Богу, воно тобі ниже пояса не буде летіти. Я надеюсь. А не то, що оці бліни. Ну, воно тут легко кріпиться з допомогою цієї деталі. Вона вже, я її бачив. Зараз я її прицеплю. А цей тупий костыль. Ой. Та боже. Я вже всі бомби сломав. І я хотів зробити солнышко. І за те, що мені ця бабушка вистрелила і її комнатка вистрелила мені ниже пояса, я тобі отомщу, запомни це. Немножко, Уляна, далі кадр. Три, два, один.
Ти сломав.
Охренеть. Короче, солнышко вышло из-под контроля. Не, зараз дубль номер два. Та ну. Короче, видно, если ви хочете знайти чоловіка, який сломає Лего, вот он. Ладно, начинаем. Три, два, один. О!
О!
Вона не вилетіла, прикольно. О, достала, достала, прикольно.
О!
А хоча в попытках. А, я, наверное, цю штуку підняв. Зараз я опущу оцю штучку, цю фігню. І. Бачили? Оцю штучку піднімаєте і делаєте солнышко.
Красиво.
Оцій класній бабушки зі своїми блінчиками, які летять не туди, куди треба. Туди її. Ну, і це все, що я хотів сказати, і ми піднімаємося на самий верх.
Ну і що ж, я вам показую зараз самий верхній этаж. Так. Тут є балончики, не буду я вас томить, зразу покажу, хто Матео намалював що. Тут написано sleep. В переводі спать. Коротше, тих, у кого зараз ноч, на добраніч. Повертаємо зараз назад трохи. І тут можна побачити подзорну трубу, щоб дивитися на нашу свалку Лего.
А, да, кстати.
Потом, потом.
Чому рум-тур делаем нашей комнаты?
Так, і коли ти піднімаєшся, ти зараз Матвій покаже, ти бачиш вот это. А якщо повернешся в другу сторону, ти побачиш вот это. А якщо подивишся там, де мій брат сидить, ти побачиш вот это.
А Якщо із увиденных оцих наборів, які ви хочете обзор на от оцей красивенний величезний водопад, або храм енергетичного ядра.
Хто хоче на водопад, пишіть водопад. Хто хоче на храм Energy Ядер, пишіть храм Energy Ядер. Можете на російський або на український.
На український, наша солов'їна мова.
Ну да. У нас, если честно, осталось тільки два набори, яких ми вам можемо показати.
А чому арена?
А,
І Ізі, все-таки ж ми ж його не показали.
А, да, кстати. У нас ще є на закусочки. Так, що я хотіла там показати?
Давай комнатку.
Ага, да, Комнатку. Спасибо, що напомнив. А от это ми уберемо, ну, в одне місце. Так. Тут можна зразу побачити, що тут поворачується. Звісно же, може стріляти то туди, як в ігрі. Так, пів-пів-пів. Тут зараз візьму персонажа, Місіс Костеля.
Зачем?
Коротше, понятно. Понятно, що тут можна сісти. Можна. Це я зразу вам кажу. А ще тут зверху є балончики. Чорний і рожевий.
Уже
Що стріляєш? Так, і він, Матео, намалював тут, а що це? Я не знаю, як це переводиться, ну, коротше, заб'ємо.
Супер. Якщо не ошибаюсь, це супер или злип.
Ну, коротше, без разницы.
А, sleep. Опять sleep.
На добраніч.
Да, опять же на добраніч. Він написав там sleep. Опять? Ну, Странно якось це все.
Спать. Ті, хто дивляться відео ночью, йдіть спать, коли мама не запалила.
А, да.
Так, зараз я покажу, як стріляти.
Я вже показав, но.
Так, раз, два, раз, два, три, пулять!
Подожди. Тогда. Я вообще нічого не побачив. А, там що-то двинулось в камері. Подивись за дверью.
Не, мама, ну не за дверь прилетіло.
І зачем ти показувала, що стріляє? Короче, пізніше найдем.
Да. Ну, короче, у нас є ще, кстати, запасні оце.
У нас є Деталі.
Да.
Ну, я би так краще би не розкидувався так. Ну що ж, це ж наше, і переходимо к міні-фігуркам.
Фігур.
Міні-фігурки перед вашими екранами, я захотів розпочати із злодіїв. І сразу хотів я виділити тут та зборні мініфігурки. Начнемо із першої, це почтальйон. Там, де береш отак письмо, засовуєш в рот, но він должен його естественным путем, но нет. Ти відкриваєш йому пошире рот і забираєш письмо. Або він тобі його віддає. Ну, в нього є такі прикольні тапочки позолочені і пропелер, так що він летить далі. І монстр-тюремщик. І монстр-тюремщик. Дуже класна мініфігурка. Ось тут таке в нього лицо таке прикольне. І великі крилля, і когті. Кстати, мініфігурку ти можеш взяти. Я вже перевіряв, але не хочу це повторювати, дуже багато часу. І в нього є такий замочок, і це запринтована деталь. Ура, тут є запринтовані деталі. І в нього є величезні круті крила, і він також летить. Беру ось цього монстра. Він попадався, подивіться відео про кису, ну, про кота Зови. Таке, типу, совокот, кіт. Так що це так. Він уже попадався, так що не буду я так робити. І ночний охотник. Ночний охотник також у нас є. Попадався. І це, кстати, ексклюзивна фігурка цього набору. Не знаю, чому не Матео. Того що, да. Так, тут он глаз такий. Мій оператор немножко так. Тут у нас камера немножко лагає.
Я б сказала, Не немножко.
Интересно. Зіблоп. Починаємо із героїв. Це Зіблоп, і він похож на якусь соплю, кляксу, що то таке. І з ним йшло такий великий канат. І почнемо, пожалуй, із місіс Кастілля. Місіс Кастілля, вона попадалася, якщо я не помиляюся, в три набори. Було посвящено, ну не посвящено, а вона попадалась. Кастілля, і у неї руки достаються, звісно, біцуха і, кстати, чемодан — це її тіло. Чемодан — це її тіло. Так що це как бы так. І Ізі, сестра Матео, Ізі. Вона відрізняється тільки одним. Це от таким фартугом. І меч таке же, все таке же саме. Ми подивилися цілих два набора там, де Ізі. Кстати, кіт набрав саме більше просмотрів. І тепер мініфігурку, яку нам не хватало в состав Dreams. Це головний герой Матео. Матео, його плащ прикольний, но воно все якось зроблено тісно, принти ззаді, спереді, ботиночки теж є. Це, кстати, теж прикольно зроблено, но якось волоси зробили якось не так, як я хотів. І воно це якось так тускло. І що це за сопля зелена? Що це за зелена сопля така якась? І мій вердикт. Брать ці двоє наборів чи ні? Якщо окремо цей брать DC для там малесенький подарочок, цей набор дуже крутий, многофункціональний, вот так воно виглядає все ззаді. Воно виглядає прикольно, купляйте, там заодно Бетмена легко получить. Дуже дешево, кстати. І, кстати, новий Бетмобіль за 400 деталей стоїть аж 80 доларів. Нічого, ми його купимо. І оцю титанову машину однозначно беріть його. Воно на полочці круто, з ним інтересно гулять. Якщо в середньому мене храм енергетичного ядра інтересував там 2 дні, реально 2 дні мене інтересує некоторі набори, то цей набор мене інтересує набагато більше. Тут класний асортимент мініфігурок і нормальні, кстати, плащі тут подобавляли. І класні зборні мініфігурки. Дуже класний набор, і інструкція теж зроблена багато. А якщо ви не вмієте клеїти наклейки, це не для вас набор, тому що їх там більше 40, якщо считати по одному. Більше 40 наклеїк. Це як типу Lego City строїш. А, ні. Лего Город Ніндзяго. Вот так. І хочу вам сказати, ми зараз будемо сравнювати двоє високих наборів. І вирішимо, який набор все-таки більший. Ну, високий. І ми вже це робили.
Храм енергетичного ядра. Він буде вищим. З помощью цього, но якщо убрати обоє ці штучки, то цей буде. Но все одно це часть набора, так що самий високий набор. Ось він. Я його відставлю. Але набор, в якого саме найбільше деталей, ось він. Ну це ненадовго, тому що вже їде посилочка Star Wars. І думаю купити, кстати, Marvel. Ну, якщо вам інтересно буде що то по Marvel, я сниму такий. Я вам покажу набор, який я хочу там купити. Я сниму якийсь обзор. Ну, а якщо ви хочете, наверно, нашим следующим обзором буде ось цей величезний крутий набор. Або немножко Дреймза і Ніндзяга. Так що з вами був Матвій і величезне дерево або поместье, база наших героїв Дреймс. Ну, а я з вами прощаюсь уже. Пока.